Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик і Wargaming обісралась. А я, як справжній YouTube шакал, я не міг не засняти вам про це ролик. Але сьогодні не тільки про це. Що сьогодні обговоримо? Обговоримо сьогодні е, обісрання Wargaming з конструкторським бюро, е, обговоримо обісрання його з компенсаціями людям, які хотіли купити, а їм Wargaming не дав придбати. І обговоримо е, нові, е, по слухам, по слухам, нові е, експериментальне обладнання, яке, можливо, буде в найближчих часом. І обговоримо певні зміни. Розкажу вам, що планується на супертест. Ви вивели вже карту е, Кордон Імперії, є варіанти її зміни, бо вона кусок лайна. Е, і ніби зміни можуть бути, надіюсь, позитивно сприйняті. Тобто мені хоч би якось її поміняли, забрали ці грибучі гори на сорок відсотків карти, і я вже буду щасливий. Але тим не менше, давайте про це зараз поговоримо. Що ж, двадцятого лютого відбулось конструкторське бюро. В моїй кар'єрі, так як я попередні роки не грав багато, відповідно, це було моє перше конструкторське бюро. Я в ньому участь вирішив не приймати, хоча я мав ресурси на придбання Д Б В, але витрачати десять, там, чотирнадцять тисяч золота, бо мені не вистачало вільного досвіду, я не хотів і вам не рекомендую так робити. Ті машинки не вартують золота, а от вільний досвід – та. Ну, на жаль, я не встиг його підзбирати, так як я почав відновив гру десь в грудні місяці, я не встиг за два з половиною місяці назбирати мільйон вільного досвіду. Відповідно, я участь в Д Б В не прийняв. Е, і не вирішував, в принципі, вирішив не приймати. Але що ж відбулося? Десь за хвилин тридцять, як розпродавалися машинки, десь через тридцять хвилин серваки повністю лягли, забралися повністю всі ресурси. Хто, можливо, ну, хто грав, то це знає, хто не грав ті дні, хто, можливо, не моніторив цю ситуацію, бо не часто грає. Ну, і, коротше, у вас просто забралися ресурси всі з аккаунта, і ви не могли поремонтувати танк, ви не могли купити аптечку, ви не могли купити ремку, ви не могли купити, ви нічого не могли. Ви просто заходили в гру, дивилися в ангар. Якщо у вас була якась складена машина, якої були вже снаряди, були ремкомплекти, то ви на ній один бій могли зіграти, а далі, в принципі, переходити на новий танк, бо старий танк поремонтувати ви не можете. Чому не можете? Бо у вас просто е- серваки з ресурсами, які відповідають за кількість ресурсів на вашому аккаунті, вони просто просіли і десь цілий, е- ну, до ночі.
Плюс-мінус десь до ночі, до середини ночі воно не працювало. Мені було дуже прикро, бо я якраз двадцять першого лютого грати не міг. Я хотів вам дуже добити ролик, зробити про об'єкта чотириста тридцятого. Я це вже зробив, але вже опісля. Е, на жаль, ролика ще немає, цим займусь в найближчі дні. А мені було дуже прикро, тому що навіть я не учасник конструкторського бюро, я теж через цю лажу попав. Е, Wargaming дуже сильно, е, якийсь прес, е, там менеджер розписав гарне повідомлення, що ми щиро вдячні вам за ваше терпіння, за ваше розуміння, за те, що ви до нас так по-людськи відноситесь. Ну, а ми ж танкісти, ми знаємо, що ні. Е, ну, але тут правда, тут, тут провтик, жорсткий провтик Wargaming, бо постраждали всі. Постраждали всі е, люди, які купили ДБВшку, постраждали, люди, які не змогли покупити ДБВшку, вони найбільше постраждали. Люди, які взагалі посрать на ту ДБВшку, вони катають на п'ятому рівні, їм то все до сраки, і їм вони теж постраждали, тому що цілий день вони не могли нормально грати. Е, нам Wargaming вирішив зробити компенсацію. Компенсація у нас виглядає в даному вигляді. Дали нам халявних три дня прямо. Так. Що цікаве, за що я дійсно вдячний, п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду за перемогу. Мені особисто, я за це вдячний, бо це мені спрощує дуже сильно гру на кактусах. Я вже Тигра другого пройшов. Можете глянути, до речі, ролик виставив буквально сьогодні про нього. Буду добивати Т В П, В Т У і Л Л сьомого рівня ці шведські. Я за це вдячний, бо мені допоможе пару кактусів це пройти. Ну, але від цього мені не легше, чесно кажучи, бо, е, ну, мені, давайте так, мені від цього легше. Мені воно компенсує, я менше награю на кактусах, мені не треба їх на них награвати більше. Але тут найбільше кидануті гравці, яких зняли ресурси з аккаунта, машину не дали. Їм треба писати в центр підтримки клієнтів, Це П К, так зване. Ви маєте писати в Це Пе Ка, просити, щоб вам вернули ресурси, але, на жаль, на жаль, наскільки я знаю, в основному, в основній масі вони не вертають е, машини. Ну, тобто вони не дають машини, е, вони в основному вертають тільки ресурси. І в цьому якраз найбільша проблема, бо людина витратила свої ресурси, хотіла е, машинку, їй е, не дали машинку, плюс забрали ресурси на стільки днів. І е, їм особисто, от таким людям, нічого не пропонується. Тобто для мене, який не приймав участь в конструкторському бюро, мені дали все те саме для людей, яких киданули на конструкторському бюро. Як ви розумієте, емоції танкістів зрозумілі. Е, якийсь, ну, скажімо так, хейт тут е, коню зрозумілий. Е, ви можете написати, яка у вас була ситуація, мені буде дуже цікаво почитати. Можете описати, чи вам вернули, якщо ви десь постраждали в даному випадку, чи вам вернули. Можливо, вам дали це, як його, вам дали машинку з конструкторського бюро, все ж таки вам його віддали. Може, вам віддали ресурси, віддали машинку, може і такі є люди. Тобто, може ви написали, вам, ви отримали машинку і ви написали, що верніть мені ресурси, вони вернули ресурси, машинку не забрали. Е, напишіть, будь ласка, що у вас, мені просто цікаво, щоб змоніторити, да, змоніторити від живих людей, що відбувається, як відбувається. Але, будь ласка, до речі, пишіть українською мовою. Я вельми вдячний. Е, дисклеймер треба було б в це вставити. Е, що ж, е, я особисто розчарований діями Wargaming, мені таке не до вподоби, тому що людям, які, в яких забрали ресурси, не дали машину, машину мали дати. Мали дати, я не знаю, там, хтось скаже, що це ж лімітована колекція, от хто як встиг по кількості, ну серваки лягли, ну зрозумійте. Чуваки, ви можете дати три ді стилі просто з якимось цікавим номером для всіх, хто постраждав. Ну, просто дати, тобто, для всіх, хто постраждав, дати, ну, три ді стиль, типу, з якимось цікавим номером, я не знаю, там. Вибачте мене на стволі напишіть, типу, або Wargaming хуй, е, да, типу, там, ми лохи, ну, тобто, от, от таке можна, що Wargaming лох, типу, да, тобто, ну, щось можна придумати, там же ж можна якісь там е, п'ятдесят тисяч першу машинку випустити, тобто, це ж не є проблема, це ж не критично, це ж просто, блін, циферки на стволі. Вони ж ні на що не впливають. Ну, не давати машини гравцям, типу, ну, просто гравці, ну, будуть ігнорувати наступні рази конструкторське бюро. Та, я зрозумію, що все рівно Wargaming заробить, все рівно висосе ресурси, бо є гравці, які на це не попали. Ну, має бути якась клієнтоорієнтованість. Знаєте, от це бізнес. Я розумію, що Wargaming — це компанія бізнес, вона створює продукт, вона, ну, в даному випадку відеогру, в яку ми граємо. І вона створює маркетингові послуги, тобто заробляє на цьому продукті, на, на своєму маркетингу і так далі. Ну, має бути клієнтоорієнтованість, а не тільки компанієорієнтованість. Тобто для мене, який не зміг грати в цілому, от оце заслужено. Я розумію, да, мені п'ятнадцять до завдань на ікс п'ять, це, ну, компенсує один вечір не гри. Ну, відсутності гри в, в четвер двадцятого лютого. Це правда, я тут мови навіть не маю. Але, наприклад, для гравців, які хотіли купити машину, які мали купити машину, а їм просто підсунуть те саме, що для мене п'ятнадцять завдань ікс п'ять досвіду, ну це срака, вибачте мене. Ну це, це типу гівно. Ну, це, це несправедливо. Має бути клієнтоорієнтованість, для таких гравців треба тиснути, я не знаю, чи вдасться, але треба протиснути, щоб вони все ж таки надали машинки в доступі для тих, кого були проблеми з зняття, що в них були зняті ресурси, їм не надали машину. Їм повинні надати можливість надати, придбати машину з три ді стилем. Просто дайте три ді стиль більше п'ятдесятитисячний номер. Дайте якісь унікальні номера, я не знаю.
Дайте якісь не звичайні, не там кирилицею, дайте лит... як там ці, е, римськими цифрами дайте їм. Та хоч щось дайте, це не є проблема, це заслужено буде і це нормально. Ну, тому якби е, я хочу підтримати гравців в даному випадку, тому що гравці постраждали. Гравці постраждали, постраждали іменно ті гравці, яких знялись ресурси, але не надалась машинка. Бо їм і машинку надати немає можливості, бо їм треба довго повертати ті ресурси. І, і купити машинку, коли їм вернули ці ресурси, в них теж можливості по факту немає. На мою точку зору, це несправедливо. По відношенню до мене, в мене претензій до W G немає. Гарна компенсація для мене, який не зміг просто прокачати машину. Я з цим згідний. п'ятнадцять ікс п'ять мені достатньо, отак, я це компен... я якби морально задоволений. Но для цих гравців, ну, я хочу виступити за цих гравців, бо для мене це важливо. Для мене це важливо, бо наступне конструкторське бюро буду я вже приймати участь, скоріше за все, і мені буде дуже прикро, якщо це буду я. Якщо це потім колись, не знаю, в мене там син народиться, син підросте, типу, теж буде колись грати танки, і мій син там буде, тобто в даній ситуації. Це неправильно, Wargaming повинна дати можливість даним гравцям все ж таки ту машину придбати. І це, до речі, було би дуже гарне обличчя компанії, тобто як на клієнтоорієнтованість і не просто на зажравшихся хулуїв. Ну, тобто це важливо. Добре, цю тему закриваємо. Я хотів цей спіч е- використати медіаресурс для того, щоб підтримати гравців і для того, щоб це все ж таки дати якийсь зворотній зв'язок компанії з приводу цього. Ну, то, що Wargaming обісралась, до речі, в нас є, да, є MAGA, цей Make American, е, да, Make America Great Again, да, тобто в нас є ВАГА теж. У нас тепер є ВАГА Wargaming. Ну, тим не менше. Гаразд. Що ще нам надали? Зараз виставлю на екран. Нам надали. Яка є інформація? У нас є інформація про експериментальне обладнання. Для мене це цікава річ, тому що є цікаве обладнання, тобто воно дійсно цікаве. Я зараз його вивожу вам на екран. Е, можливе, тепер дивіться, будь ласка, можливе майбутнє експериментальне обладнання wot. Воно зараз тестується на е, піддослідних кроликах, це для, на московитах. Воно обтестовується, ну ви знаєте, тобто все тестується на московитах, потім, якщо воно все адекватне, то вже випускають на євроазійський це, це як його, сервера. Ну, якби, ладно, я не буду тут по національності, бо може мене Wargaming, не Wargaming, а YouTube забанить. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто на кому в основному використовуються якісь експерименти. Ну, тобто, от десь на таких націях і використовується. Добре. Камерне буріння. Є таке е, експериментальне обладнання, яке тестується, збільшується середня шкода на чотири, п'ять і шість відсотків відповідно до Т один, Т два, Т три. Е, і всі навички екіпажу збільшені на три, три з половиною, чотири відсотки. В принципі, дана річ актуальна для машин, в яких великий альфа-страйк, тобто, умовно, та сама ДБВшка, в якої вісімсот альфи, якщо її збільшити там на шість відсотків, то на шість відсотків це вже альфа там буде вісімсот п'ятдесят, до прикладу. Ну і плюс всі навички екіпажу на чотири відсотки збільшені. Як на мене, не дуже цікава річ, можливо, це на перший погляд, на мій особі суб'єктивний, але мені набагато більш цікаве наступне експериментальне обладнання – це багатозубе кріплення для трампи. Час перезаряджання зменшений буде на вісім, дев'ять або десять відсотків і розмір кола прицілювання зменшений на три, чотири або п'ять відсотків. Ідеально підходить для транспортних засобів, які потребують кращої точності або підходять для, для снайперських стилів гри. Як на мене, це не тільки для снайперських машинок. Я би абсолютно спокійно би ставив би на якісь, там, міг би спокійно ставити замість досилача, та можна на будь-яку машину замість досилача ставити час, боже, це багато зуби кріплення для трампи, тобто у вас і стабілізатор є, і на п'ять відсотків розмір кола зменшується. Тобто для мене, наприклад, який там обкатував, наприклад, там чотириста тридцятого, в якого там нуль тридцять шість, да, базовий розкид, і сюди я там, наприклад, катав би на звичайному гарматному досилачу, тобто, то я би міг би замінити цей звичайний гарматний досилач на те, що в мене кінечний розкид ще зменшиться ще на п'ять відсотків. Ну, а це прикольно, на п'ять відсотків, наприклад, в чотириста тридцятому, це як буде поліпшений приціл, це буде нуль тридцять п'ять. Тобто я зможу отримати і досилач, і поліпшений приціл одночасно. Річ, як на мене, прикольна, цікава, точно заслужена для подальшого, для якихось е, топових машинок, на яких ви будете плотно накатувати, як на мене, це дуже сильна річ, тобто яку можна дуже сильно використовувати потужно для прокачки е, своїх е, танків. Е, що ж у нас є ще? У нас є тестування зараз нового кордону імперії. Я, я нарешті все ж таки Wargaming дослухались. У нас, я зараз вивожу на екран, є зміни на мапі кордону імперії. Е, мапа, прочитаю вам, що вам, можливо, хтось зараз більше слухає, чим дивиться. Мапа кордону імперії була перероблена, хоча вона і зберігає свою обстановку та смак, але було змінено кілька зон. Перша зона – це у південно-західній частині мапи, квадрат ен один ка три, створено ряд позицій, що дозволяють вступати в бій з ворогами на різних відстанях. Ця зона була, е, бо, боже, ця зона біля водоспаду може зацікавити багато транспортних засобів, але вона буде особливо зручною для важких танків та штурмових П Т. Тобто, умовно, місце для перестрілки важких, е, важких машин. Е, друге, це Частина центру мати, мапи квадрати Е чотири Джей п'ять зайнята фортецею сходами з протилежних сторін. Час, витрачений на підйом та пагорб, на вершині якого розташована фортеця, буде відшкодований багатими можливостями для займання вигідних позицій, з яких ви зможете надати значну підтримку союзникам на інших напрямках. Боротьба за пагорб буде найбільш перспективною для транспортних засобів з хорошою динамікою. Як тільки верх буде захоплений, снайперські П Т зможуть повністю реалізувати свій потенціал по нанесенню шкоди. Тобто, ну, мені так здається, що е, цей замок це буде щось плюс-мінус, як на горка на мапі. Е, боже, не рудники, да? Вони ж раніше колись звалась вона рудники, а як вона зараз? Копальні, напевно. Да? Вони, вона зараз зветься копальні мапа. Давайте зараз її знайду. Перевірю, щоб вас не ввести е, в оману. Е, так, де вона? Копальні, да, копальні, карта копальні. Тобто, де є умовно центр, який треба заїхати швиденько, скоріше за все, по заїзду можна буде відстріляти супротивників, тобто винести їм хітпойнти або знищити повністю машини. Там будуть перестрілюватись, скоріше за все, швидкі ес те і ел те-шки боротися. Чому? Тому що вони отримують доступ, і хто виграє даний замок, отримує доступ для прострілу декількох флангів. Ну, точно, в принципі, як і на мапі копальні. Просто копальні — це така маленька карта, тобто вона більш така маленька. А це буде типу як такого великого формату. Так, беремо далі. Північно-східна частина мапи, квадрати А шість, Б вісім та С вісім та Д нуль. Містить шлях, що піднімається до невеликого пагорба з проміжком між двома невеликими каменями. Ця зона ідеально підходить для транспортних засобів з хорошими кутами нахилу гармати. Прийняття цього напрямку дозволяє займати позицію в кущах для кам'яної прогалини з широким сектором вогню по діагоналі мапи. Інша частина мапи центру, е, точніше, центру мапи, квадрати Д п'ять, Д п'ять, Ф сім підходить для легких танків, швидких середніх танків з хорошим оглядом. Діагональний хребет з масивами кущів та інших укриттів дозволить вам помітити ворогів на флангах, тобто створюють умови для засвіту для легких танків, ну тобто умови для лег-, для, за, як воно, для розвідки. О, створюють місця для розвідки, щоб можна було на легких танках і на середніх танках з оглядом, в принципі, відсвічувати ворожу команду. На обох флангах, недалеко від стартових позицій, були додані зручні снайперські позиції. Вони дозволять вам стримувати атаки ворожих транспортних засобів, що проходять через центр мапи, контролювати підходи до пагорба за допомогою кам'яного розриву, а також протистояти ворожим легким танкам. Тобто, по факту, створили ще місця для дефу. Для дефу і для відстрілу на ПТшних позиціях. Тобто, щоб ПТшки могли, в принципі, якщо ви там програли центр мапи, на вас починається вкат, ви в дефі, щоб були місця для танки відПТшити, тобто для якихось снайперських типу, як Леопард, і для ПТшок, щоб можна було віддефати вашу базу. В принципі, я за будь-які зміни цієї мапи, мені здається, гірше не буде. Це точно, на мою суб'єктивну точку зору. Подивимося, як воно відбудеться, як забаланситься. Виглядає доволі непогано, мені подобається. Подивимося, як буде на практиці. Надіюся, що чим швидше це, цю мапу відтестують і введуть в е, зміни. Бо це, коли в тебе сорок відсотків мапи займають гори, е, які не дають ні прострілу, ні засвіту, да ні хіба вони не дають. Мені таке не дуже до вподоби. Мапа насправді заслуговує систематично в мене попадати в бан. Ну, але є насправді для мене ще гірші карти, тому, на жаль, не можна вилучити хоча б з десять мап, а я був би за це дуже вельми вдячний. Надіюся, що ця мапа стане грабельна і можна буде цікаво на ній відігравати. Що ж, друзі, це основні новини, які я маю на даний момент. Вирішив з вами ними поділитися, підтримати гравців за конструкторське бюро, які дуже сильно постраждали. Пишіть свої думки, що ви про це думаєте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент, не тільки мій, підтримуйте в цілому україномовний контент. Я вам дуже вельми вдячний за те, що ми є один в одного, за те, що я є вас, ви є в мене. Будь ласка, пишіть коментарі українською мовою. Для мене це дійсно дуже важливо і набагато-набагато приємніше це бачити. Що ж, нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові. Нехай рандом завжди буде на вашій стороні.